Наступного року перші п'ять патрульних катерів типу «Айленд» Військово-морських сил України отримають американські не тільки тридцять міліметрів автоматичні гармати, а ще й ракети різного типу. Про це командувач ВМС України контрадмірал Олексій Неїжпапа розповів Армія Інформ. Що стосується встановлення озброєння. Звісно, озброєння, яке встановлено на Слов'янську та Старобільську, це лише тимчасове рішення. Нагадаю, що всі катери будуть оснащені озброєнням виробництва США. Мова йде про тридцять міліметрів гармати та ракети різної дії. Наразі маємо остаточне рішення щодо їх доукомплектування, деякі боєприпаси вже отримані. Тож наступного року ми приступимо до установки цих систем на всі п'ять катерів, розповів контрадмірал Олексій Неїжпапа. Раніше командувач повідомив, що загалом США передадуть В М С України сім катерів типу «Айленд». Перші два катери, подаровані американцями, В М С України ввели до свого складу у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це були Слов'янськ і Старобільськ. Церемонія включення до складу ВМСУ третього та четвертого катерів Суми та Фастів відбулась шостого грудня дві тисячі двадцять першого року, фактично до складу українського флоту їх зарахували двадцять дев'ятого листопада. Наразі у США залишається ще один катер з бортовим номером Р сто дев'яносто чотири, якому п'ятнадцятого листопада президент України присвоїв ім'я Героя України В'ячеслава Кубрака. Ще про два катери, які мають передати Україні, наразі нічого не відомо. У лютому дві тисячі двадцятого року перші два українські айленди тимчасово озброїли одноствольним варіантом радянської двадцять п'ять міліметрів артустановки два М три М. Дискусії з приводу переозброєння йшли весь дві тисячі двадцятий рік. І наприкінці року стало відомо про новий радянський варіант шестиствольної тридцять міліметрів установки А К і однотрубні торпедні апарати з торпедами С сімдесят два. Дякую за перегляд.